Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо смачну горохову кашу з овочевою зажаркою. Цей рецепт перетворить звичайну горохову кашу на справжній кулінарний шедевр. Готові? Поїхали! Для приготування нашої каші нам знадобляться такі інгредієнти: 1 штука цибулі, 1 чайна ложка муки, 1 штука моркви, 1 штука болгарського перцю, 1 маленька відварена буряк, 2-3 столові ложки томатної пасти і 1 чайна ложка цукру. Щоб заправка була ще смачнішою, додамо 1 чайну ложку оцту. І, звичайно ж, рослинне масло для смаження. А тепер займемося підготовкою. Натримо одну штуку моркви і одну штуку цибулі на дрібній тертці. Спочатку обсмажимо цибулю на рослинному маслі, додавши 1 чайну ложку муки для основи. Коли цибуля почне трохи золотитися, додаємо моркву, дрібно нарізаний болгарський перець, заздалегідь відварену і дрібно порізану або натерту буряк, а також 2-3 столові ложки томатної пасти. Щоб досягти характерного солодкуватого смаку, додаємо в процесі смаження 1 чайну ложку цукру і 1 чайну ложку оцту. Продовжуємо смажити, помішуючи, протягом декількох хвилин, наша зажарка готова. Тепер переходимо до приготування горохової каші. Нам знадобиться 350 грамів колотого гороху і 350 мл води. Перебираємо горох, ретельно промиваючи його в холодній воді 3-4 рази, щоб смити горохову муку, яка створює багато піни при варінні. Якщо хочете, щоб горох швидше зварився, попередньо замочіть його. Заливаємо 350 мл води в каструлю і додаємо горох. Варимо до розваристого, полугустого стану. В кінці приготування додаємо сіль за смаком і даємо каші постояти від 10 до 15 хвилин, вона стане більш щільною. Коли каша доходить до потрібної консистенції, додаємо до неї нашу зажарку і ретельно перемішуємо. Декілька гілочок петрушки для прикраси і можна подавати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Дякую за перегляд і смачного!